Майже 9,5 тисяч безробітних працевлаштувалися завдяки Закарпатському обласному центру зайнятості. Про це в ході брифінгу повідомив директор установи Юрій Фущич. За його словами, зокрема, чимало вимушених переселенців отримали роботу завдяки виїзним зустрічам до громад області.
Ми зустрічалися з ними в місцях компактного проживання, санаторії і зводили зразу туди роботодавців, щоб обійти цю систему реєстрації, тому що люди були готові, спеціалісти, і роботодавцям теж були потрібні ці люди. Значить, вдалося працевлаштувати станом на сьогодні біля 3 тисяч осіб, які покинули свої домівки.
Більше 120 тисяч ВПО лише офіційно зареєстровані на Закарпатті. За словами виконавчої директорки громадської організації «Неємія» Тетяни Мачабелі, це потужний людський ресурс на ринку праці Закарпаття.
Для нас зараз пріоритетом є це знайти довгострокові рішення для цих внутрішньо переміщених осіб. І перше за все, щоб вони були працевлаштовані. Більшість із тих, хто є офіційно зареєстрований як ВПО в Закарпатській області, це є жінки з дітьми. Ми також звертаємо увагу на те, щоб діти, вони в той час, коли мами працюють, жінки в основному працюють, бо батьки працюють, вони також були забезпечені всім необхідним, створюються необхідні дитячі простори, дитячі центри. От, цього року була започаткована така програма, називається «Оренда житла» для тих, які під загрозою виселень із місць компактного проживання.
Для активного працевлаштування тих, хто в пошуку роботи, у Закарпатській службі зайнятості активно реалізовують і програми, спрямовані на збереження трудового потенціалу та розвиток бізнесу.
Була прийнята постанова Кабінету міністрів, згідно якої роботодавець, який прийняв на роботу внутрішньо переміщену особу, тут я чому це говорю, бо це та, яка має довідку внутрішньо переміщеної особи, він отримує компенсацію у розмірі мінімальної зарплати протягом 2 місяців. Ну, мова цифр, це сьогодні багато чи мало, це 13 420. Да? Скільки таких є? 728 внутрішньо переміщених осіб таким чином працевлаштовано. Це біля 300 роботодавців, сума біля 9 мільйонів гривень. Друга програма є для роботодавців. Це програма компенсації заробітної плати, повернення, якщо приймає людину по строковому договору.
Тут максимальна виплата може бути теж мінімальна зарплата до мінімальної зарплати і на час не більше півроку.
Підвищення кваліфікації та перекваліфікація – ще один напрямок, в якому активно працюють у службі зайнятості. Зокрема, сьогодні населення навчають за 95 спеціальностями.
Таке перенавчання на сьогодні пройшло близько 62 внутрішньо переміщених осіб, і вони навчаються. Це ми робимо на замовлення роботодавців. Головне, що теж прийнято як для внутрішньо переміщених осіб, лише тут я скажу, яка їх привілегія, це ваучер, так званий, який звучить питання ваучер, це підвищення кваліфікації, здобуття іншої спеціальності на суму, яка не перевищує 26 800. Що це значить? І на проживання 13 200 даємо. Тобто людина навчається, ми за навчання платимо і 13 тисяч можемо платити за проживання. Таких на сьогодні усього в Закарпатті цим скористалося 228 осіб, 72 внутрішньо переміщені особи. 72 внутрішньо переміщені особи.
Ще одна програма, якою можуть скористатися безробітні – це власна справа. Отримати мікрогрант від 50 до 250 тисяч гривень можуть особи, які виконають умови та створять одне або два робочі місця.